Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихою.
Ну що, друзі, дочекалися? Дочекалися нового сезону. Ми знову в Зубриці і покажемо вам, як живуть бойки.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно.
Світлана, Надежда і трудяшка наша сама.
Дивіться, які квіти гарні.
О, трудяшка Людмила. Зустрічайте, підключайтесь, лайкайте і дивіться весь наш серіал.
Це м'ята?
Погода обіцяє бути хорошою, але сьогодні пройшов дощ. Ми їхали із Дрогобича. Ой, як нас Дрогобич вразив. Але мова не про нього, хоча це чудове прикарпатське місто. Село називається Зубриця, бо тут багато зубрів. Але село невеличке, проживає тут всього 90 мешканців, і вони є бойками. Були тут останній раз до війни в 21-му році. А зараз йдемо до друзів, до господарів, які тут придбали смерекову хату. І вчора було день народження моєї коліжанки Уяни. І вона нас чекає з нетерпінням. А ми з нетерпінням біжимо до неї. Ось бачите, збираємо букет квітів. Людмила у нас закінчила курси букетного дизайну.
Ось яка смакота вже.
О, що ти знайшла? Ну, чого ти не показала? А поки що милуйтеся, милуйтеся цими чудовими прикарпатськими пейзажами. Ви спитаєте, як живуть люди в таких селах? Це питання мучає всіх. Ну, так живуть. Ні, люди то не мучаються. Мучаються тільки ті, хто задають такі запитання. Корови, бачите, вони дають молоко, а з молока роблять і сири, і сметану, а потім з українськими вареничками. Ну, дороги самі бачите, які гірські. Ось такі, які вже є. Як ви себе почуваєте, Людмило?
Прекрасно.
Спішать до Яни на день народження. Дивіться, капличка, хрестик з розп'яттям. Ось такі наші карпатські каплички. Потічок шумить внизу і хати, а там вдалечині вже є куполи церкви. Продовжуємо збирати для Яни, для іменинниці вчорашній букет квітів. Букет сьогоднішній. Іменинниця вчорашня. Стінопис, да, дівчата нам казали? Стінопис. Це теж капличка. Людина, виходячи з села або ідучи повз капличку, обов'язково повинна перехреститися. Нас побачила вже іменинниця. Ота хатка, ось покажу пальчиком, ось ця. Ми в ній будемо жити. Там уже Яна нам махає руками, ногами, хвостами. Ось церква, яка стоїть якраз напроти хати Яни і Андрія. А після цього місточка поворот направо. І ми вже, можна сказати, на місці. Тут є водоспадик. О, тут під мостом десь, де можна... А, ось він там, де можна купатися. Звичайно, в сонячну погоду. А от там ми на горі, як правило, п'ємо каву. А я побіг уже вітати нашу іменинницю квітами. Та-ра-та, та-та-та-ра-та. Ой, ой, ой.
Ласкаво просимо!
Просимо. Пост прийнят, пост дан. Ах ти.
Серце і почок, дарим вам цвіточок.
Безвозмездно, то є даром.
Без дару.
Так, пішли далі, кума. Кума, для тебе туалет є.
Є прекрасно.
Так, кума, для тебе туалет для тебе є.
Я вже не така переборчива.
Вже ні? Вже не така.
Після тих ракет і 2 місяці не спать, я сказала, що я де попало буду.
Бачиш? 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 Бачиш, що то означає? Рідна.
Так, треба
Добро, я каву надать.
Здоров.
Здоров.
Здоров, дуже рада вас бачити.
Здоров, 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 здоров.
Боже, прелість.
Я теж дуже рада. Давайте загально.
А чим нас будуть пригощати?
Бараболею.
З грибами?
Без.
Як? А я думала, в тебе там у морозилці.
Так, морозилці є.
Боже, клас.
Зароби нам знимку. Нарешті ви в паралельному світі, де тихо, комфортно і затишно, так? І хай весь світ зачекає.
Хай усі зачекає.
Так, прошу дивитися.
Андрійчук сказав, тривожно без тривог.
А, ну тут нема, тут нема.
Ми повиключали телефон.
Кліпофія вас чекає, бачите, що є?
Подивіться, ось ця смерекова хатонька, в якій ми в 2001 році, в щасливі дні довоєнні, ми тут жили 10 днів. В цей раз приїхали на 5, але на 5 повних днів, і ми зможемо тут виспатися за 2 місяці просто жахливих бомбардіровок, ракетних атак цих нелюдів і ідіотів наших сусідів з Русні, з Росії, ненормальних, недороблених, недолюдей.
Мене чекав город, а ви вже там. Я на Пінтересті бачила, що там таке роблять.
Да.
І мені зять поробив дзюрочки.
Надзюрив.
Надзюрив мені дзюрочки. І бачиш, який я килимок плету, але це ти з дівчатами будеш закінчувати цей килимок. Травотерапія, травотерапія. О. Ну і от бачиш, дивися, Міщук, бачиш, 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 бачиш. Як тобі порветься щось, так ти візьмеш.
А ластівки? А є ластівки ота?
Нема, тому що Андрій поставив вже сіточку і їх нема.
Ага.
Володя, ти бачиш? Як вони тебе достануть, ти приходиш сюди, лягаєш собі, накриваєш собі і маєш їх в носі. Тут є все, що тобі треба.
Тут наче знахарі якісь.
Ми тут влітку, ну як влітку, в теплу погоду ми не їмо в кімнаті.
Ага.
Ми їмо тут.
Тут. Да, тут шикарно.
І ви так само, я вам теж раджу їсти тут, бо тут дуже, дуже тут так, та пахне, тут травою пахне, чорницями пахне, віночком пахне, мною пахне.
Тут так пахне. Да. Трави, да, трави.
<laughs> Володя зразу показує інструктаж, такий чик легким движенням. Бачиш? О, і все.
Ух ти!
О, і дощ впаде, а ми сидимо, а дощ впаде, так.
Тут веранда так. Боже.
Ну тут ви собі лісом покатаєтеся.
Подиви, люстри повісили.
А
А слів нема,
Ну ви заслужили!
коли в мене таке буде?
Ви заслужили після того, як ви жили в таких диких умовах.
Ні, ми в таких шикарних.
Власне, хочу показати вам нашу роботу.
Так, так, ви мені маєте там ту стіну кам'яну.
Стіна вся заросла, але оці сунички ми рвали в лісі.
Так, килимок це вже є. Потім треба, щоб Володя разом з вами хабар.
Подивіться, яка краса. Мурували, мурували цю стіну.
Чистоту є гарно і максимально.
Я вам потім покажу, як вона виглядала на самому початку. А тепер дивіться, це ж просто вже витвір мистецтва. І тут вже другий поверх є. І доріжечку виклали. От що значить українці. От що значить українці. Роботящі які. Скільки то треба було наносити того каміння. А от соняхи на руснявому добриві.
Це зовсім різні речі.
Сходинок не було.
Яна, а соняхи на руснявому добриві ростуть?
А як же ж? Земля їм стекловати.
Або бетоном.
Або бетоном, так.
Я коли на екскурсії проїжджала такі села, я думала, як тут люди живуть? Як? А зараз...
Зауважила, що у нас парканів нема.
Да, я це все бачила.
Це вообще. Коли я розповідаю, що нема паркана, всі думають, як ти без паркана живеш? Кажу, нормально без паркана живу. Нормально без паркана. Ми відкриті для світу, тільки не для москалоти.
Ні, дуже, дуже мальовниче. Ага.
А для чого ці пелюстки, Яна?
Я роблю рожеве варення з рожі, і потім з них пампухи на Різдво дуже смачні. І коли робиться вафельний торт, теж дуже смачно давати прослойку рожеву. І коли робиш рогалики з рожі, то можна пальчики всі з'їсти.
І це, власне, пелюстки рожі, так?
А це пелюстки залишки, відходи, які не перетираються, бо вони біленькі. І щоб їх не викидувати, вони сушаться, і ми даємо їх до чаю, до компоту, до всього, до чого хочеш. І дуже гарно пахне, і дуже гарний аромат.
А де вона тут у вас росте? А унітаз тут? Може, на вулиці десь ходити?
Так? На вулиці буде ліще ходити, а дівчата будуть ходити сюди.
Ого!
Царський трон.
Ого-го! То мені зять зробив на день народження минулого року.
Нічого
Зробив мені, підключив унітаз.
Ух ти, нічого собі.
нічого собі.
Да.
Та ти що тут?
Тут були тут були.
Париж, Франція. Да.
Ну, це прибудова, ви пам'ятаєте, ти не
Да.
Пам'ятаємо, да.
Ще раз.
знаєш, бо ти не бачиш. І оленчики, і оленчики, і оленчики.
І оленчики прикольні такі, клас.
Я думав, собаки. Як ви називаєте оцю каморку?
Це не коморка, це хороми. Сам ти коморка.
Слухайте, а як пахне дерево, а як дерево пахне.
Хороми.
О, нічого собі, ну нічого собі. Ви тут все оце робили.
Бачиш, як тут.
Отак люди тут мучаються, люди. Отак і мучаються.
Да.
І зараз святая святих наша спальня з балконом за річку.
Дозволяєш подивитися?
Дозволяю, дозволяю, дозволяю. Але я включила батарею, бо я сушу білий гриб, і мені вчора природа білий гриб подарувала на день народження.
Нічого собі.
Так, я включила, щоб підсушити його.
Слухайте, ну у вас краще, ніж у львівській квартирі. Тут.
Так, бо тут дуже просторо.
Да. Дуже просторо і така особлива енергетика.
Дуже просторо.
Оце дерево дає. І оця...
Це з такою любов'ю
А ти знаєш що?
І кахлі
зроблено.
Бо тому що немає фіранок довгих.
такі.
Да, немає, що воно таке
І ти відкритий для світу.
Да, воно таке.
От скажи мені, де буде так, як не тут, в раю так не буде, щоб я лежала і дивилась на гори.
Да.
Ну.
Боже, який вид.
Відчувається, що хазяйки вдома нема.
Нічого собі.
А то мої діточки, птасюльки, то мої діточки, то мої діточки. Маркіянчик і Андріаночка. І птасюлька, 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 птасюлька.
Він не заїжджає сюди. Да.
А то що ми п'ємо? Маренго, коньяк, горілку, бехеровку. Що п'ємо?
Шампанське. Це таке класне, ну покажи.
Шампанське. Але оп!
Гості, гості, мої гості, не сидіть, як гості в пості, гості, співайте весело, аби вас чуло село. Всі ви гості, мої гості, не їли, не пили, пили, що ви мою красной хижці голос не пустили.